Hot take – соцмережі не зло, вони нікуди не дінуться. Але хороша новина в тому, що я дійсно вірю, у нас є можливість побудувати з ними нормальні стосунки. Мене звати Аріна, я хронічно онлайн, бла-бла-бла, ви це все вже зрозуміли. Отже, рахуємо, що перша стадія прийняття пройдена. Але у новому сезоні я задалась питанням, а як мені з цим? А вам як? Ми перше покоління, яке подорослішало онлайн, і мені страшно згадувати, скільки всього ми наробили в інтернеті. Ми досліджували можливості та робили помилки, і це все абсолютно всліпу. Це такий величезний спільний досвід, що я хочу про нього поговорити. Пошук роботи, знайомства, стосунки і дружба на відстані, самовираження – все це стрімко перейшло у діджитал, і правила гри повністю змінились. Дуже часто це love-hate relationship, і кожен із нас хоча б раз зносив застосунки для того, щоб все одно повернутись назад. То чи є життя десь між хронічно онлайн і повною відмовою від усіх соцмереж? Чи можна взагалі подолати цю фрустрацію і змусити соцмережі працювати нам на користь? Мені також дуже цікаво. Для наших слухачів, от як зміниться подкаст. Якщо раніше ми говорили про тренди та ділились професійними інсайтами з індустрії піару та social media, то зараз ми використаємо свій досвід для того, аби побудувати цікаві розмови з нашими гостями. Моралі не буде, але якщо ви з тих людей, хто вміє вчитись на чужих помилках, welcome. Життєствердні історії також будуть, не переживайте. У цьому сезоні я запрошую нових героїв для того, аби розпитати, чи усі приховують від начальника сторіс? Як це воно бути фрілансером? А блогером? Чи можлива дружба на відстані? А кохання через апки для знайомств – це також маячня? От і дізнаємось. Почуємось онлайн уже дуже скоро. А й побачимось також, тому що в цьому сезоні ми додаємо відео на YouTube. До зустрічі!